Тарас Іванов – одинадцятикласник, який створив віртуальний музей полеглих захисників Селидівської громади. Саму ідею започаткували вчителі, запропонувавши хлопцю стати розробником музею, оскільки він планує в майбутньому пов'язати життя з IT-технологіями.
Мені надали повну свободу дій та ні в чому не обмежували. Більш всього мене мотивувало те, щоб люди дізналися про самопожертву наших героїв, їх мужність, силу, бажання захистити від абсолютного зла. Саме тому я і створив музей, він зберігає героїчну біографічну інформацію.
Для Тараса тема вшанування пам'яті загиблих захисників дуже близька, адже він син командира, який загинув під час наступальної операції.
Це найкраща людина, котру я коли-небудь знав. Він найкращий у всьому. Мій тато саме гідний, розумний та добрий. Він завжди підтримував мене у всіх моїх починаннях, говорив, що все вийде, все буде круто, давав влучні поради, ніколи ні в чому не відмовляв. Захищаючи нас від терористів, він віддав своє життя. Ми ніколи не повинні забувати наших героїв, адже саме завдяки ним ми можемо зараз тут знаходитися і взагалі жити не в руїнах.
Невдовзі віртуальний музей планують масштабувати і зробити загальноміським. Нині ж на стендах розміщена інформація про п'ятьох воїнів Селидівської громади, які віддали своє життя за Україну.